Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі «Відверто». Буквально кілька днів тому Дональд Трамп заявив про те, що і Україна, і Росія в найближчій перспективі сядуть за стіл переговорів. Чи вірите ви у цій заяві, чи, можливо, є у вас якісь такі сподівання, що, можливо, і війна завершиться в найближчій перспективі? Напишіть свої думки, роздуми з цього приводу в коментарях під цим відео. Ну, а для тих, хто, можливо, вагається з варіантом відео відповіді, я вам раджу уважно слухати нашого спікера, який допоможе і мені, і вам краще зорієнтуватися у тому, а що ж відбувається зараз в переговорному процесі, чи бачить наш гість, зокрема, активність зі сторони Сполучених Штатів Америки. Про все це не тільки будемо говорити з юристом та аналітиком Андрій Вігірінський. Пане Андрію, я вас вітаю.
Доброго дня, Олю, доброго дня, глядачі. Ну, спробуємо знаходити разом відповіді на питання.
Я думаю, що відповіді, є про що пошукати, адже такі заяви Трампа, зокрема, вчора він був в Ізраїлі і заявив, що після досягнення миру в секторі Гази він планує зосередитись на завершенні війни в Україні. Тобто, з його слів, це наче його прямо топ-мета. До цього ж, пам'ятаємо, 2 дні поспіль були телефонні розмови Трампа із Зеленським. Теж доволі часто, частота збільшилася, ніж це було попередні, там, не знаю, місяці. Ну, і крім того, знаємо, що наша українська делегація перебуває з офіційним візитом у Сполучені Штати Америки, і на п'ятницю намічена зустріч Трампа і Зеленського. Про що ця активність говорить? Ну, і ви називаєте це активністю?
Ну, дивіться, з точки зору кількості контактів, да, і все залежить від того, як люди підходять в цілому до аналізу інформації і фактів. Колись ми називали перемогою те, що, ну, не ми, а наше військово-політичне керівництво сказали, що нарешті перемога досягнута, Трамп дослуховується до нас більше, ніж до Путіна. І ось, начебто, проявом цієї перемоги є саме кількість контактів. Ну, дивіться, як мінімум Володимира Олександровича кількість зустрічей з Трампом значно більше, ніж кількість зустрічей Трампа і Путіна. Тому чи не перемога це? В нашій категорії цінностей, да, напевно, це перемога, тому що, ну, сигнали, ми ж в комунікації чуємо сигнали, де Дональд Трамп нас відчуває, ми відчуваємо його. Но проблема полягає в тому, що на довгій дистанції чи навіть на середній дистанції ці всі сигнали, комунікації, символічні перемоги, ну, принаймні того, що вуха чи Трампа налаштовані на українську радіохвилю, да, вони якось не матеріалізуються ні у що конкретне. От проблема ситуації, пов'язаної з нашим інформаційним полем і формуванням очікувань, вони формуються не на фактах, а на припущеннях чи певній інтерпретації, певної віри. У нас і політики висловлюються без аргументів, говорячи про те, що от вони відчувають завершення війни. Ну, я не відчуваю.
Поясню чому, тому що, ну, власне кажучи, якщо ми навіть говоримо про нашумівшу тему, яка стосується, ну, допустимо, можливості постачання крилатих ракет «Tomahawk», чи є крилаті ракети «Tomahawk» тим геймченджером, да, про який ми зазвичай говоримо, який здатен зламати хід бойових дій, здатен зламати хребет Російської Федерації? Ні. Це звичайна крилата ракета, причому не надсучасної розробки, які років там 50-40, ну, в залежності від модифікації. І, власне кажучи, сказати, що цей засіб ураження якимось чином змінює шальки терезів на нашу користь на полі бою, ну, про це ми взагалі не говоримо. Тобто ми знову ж таки вкладаємо в Tomahawk певний символізм, що от ці ракети, як колись F-16, як колись ATACMS, вони, ну, геть чисто все змінять. Ну, насправді, знову ж таки, це не так. Росія за 4 роки випустила по території України тисячі крилатих ракет, різних крилатих ракет разом з балістикою, ну і начебто це не сильно їй помогло з точки зору її військових планів. Да? Тому, коли ми говоримо про Tomahawk, ми говоримо про те, що в Сполучених Штатів їх є там 4 тисячі одиниць на складі. Напевно, вони не всі 4 тисячі нам відправлять. Напевно, ми можемо в кращому випадку, навіть якщо ми знайдемо на це фінансування і буде політична воля на це, отримати там, ну, 10, 15, ну, нехай 100. І враховуючи те, що вони так само збиваються, ці засоби ураження, ну, не буде наші очікування по відношенню до цих засобів ураження, як до того, що щось змінить чи щось зламає, вони не виправдаються дійсністю. І головне, коли ми говоримо про те, що вони у нас з'являться і ми їх почнемо застосовувати, це ж не про завершення війни. Це навпаки про фактично перехід війни на новий щабель ескалації, який, якщо робиться зі сторони Сполучених Штатів, да, бо раніше вони не постачали, допустимо, вони приймають це рішення, ми застосовуємо ці засоби ураження, вражаємо там, ну, якісь цілі, і далі виникає зворотня чи дзеркальна можливість в іншої сторони, тої, по відношенню до якої відбулося застосування, да, Російської Федерації, так само вийти на новий рівень ескалації. Тому ми тут говоримо не стільки про завершення війни, ми скільки говоримо про засоби ураження для того, щоб її продовжити. Ну, якщо дивитися в цьому ракурсі, да, то тоді насправді підстав, ну, принаймні, не те, що політичне, про політичне це взагалі окрема тема для розмови. То які політичні теми у нас, давайте спробуємо разом з глядачами задатись питанням. Да? У нас була ініціатива мирного процесу. Ми готувалися під цю двосторонню зустріч, ми говорили про те, що Трамп сказав, що Путін з Зеленським мають зустрітися, інакше буде щось, цього щось не відбулось, ну, його немає в дійсності. Тема зійшла просто на нуль, її не обговорюють, ніхто ці слова не згадує, і кажуть, о, дивіться, він сьогодні завершив ситуацію в Газі, хоча вона насправді не завершена, підморожена, да? І тепер він займеться нами. Ну добре, давайте починаємо. Тобто кожен процес, він мав якийсь зародок, він мав якийсь розвиток, і потім він з медійного поля зник. От беремо політичний процес врегулювання, дипломатії.
В дипломатії у нас був стамбульський комунікаційний трек з трьома підгрупами, які ми там створили, ініціювали, і він завершився. Далі ми очікували двосторонню зустріч Зеленський-Путін. Вона не відбулась, вона не могла відбутися, і вона навряд чи відбудеться саме в двосторонньому форматі. Ну і поки що цей, на жаль, мій песимістичний прогноз справджується, хоча я взагалі не люблю давати ніяких прогнозів. Тепер ми говоримо про те, що потребувала зустріч, чим займалася, допустимо, коаліція рішучих в підготовці врегулювання? Ну, виробленням гарантій безпеки. Ну, наскільки я правильно пригадую, вони повинні були, як європейці, сформувати гарантії безпеки, де вони повинні були включити Сполучені Штати, а Сполучені Штати повинні були дати згоду на ту гарантію безпеки, яку вони готові європейцям гарантувати. У нас з вами немає треку гарантій безпеки, на які погодились Сполучені Штати. Відповідно, якщо ми повертаємося в трек дипломатії, а трек дипломатії потребує вирішення питання території і питання гарантій безпеки, чи є у нас ці рішення, які узгоджені Україною, США і Європою? Ну, в публічній площині. В публічній немає. Якщо їх немає в публічній, в нас немає з вами фактажу для аналізу і для очікувань того, що от оцей новий поштовх Дональда Трампа якимось чином, дивним чином, да, надасть нову динаміку для врегулювання. Можливо, ну, так Дональд Трамп позиціонував, і українська сторона зараз про це говорить, да, що раз Дональду Трампу вдалося підтиснути там Іран, Ізраїль, Хамас, коротше, по відношенню до всіх застосовано були різні типи сили. До Ізраїлю сила полягала в тому, що його, допустимо, удари по Катару, ну, м'яко кажучи, підірвали репутацію Сполучених Штатів як країни, яка має певні зобов'язання безпекового характеру по відношенню до монархії Затоки.
Угу.
Да? І, напевно, змушений прем'єр-міністр Ізраїлю телефонувати еміру Катара з, скажімо, з колін Дональда Трампа, це не сама приємна, скажімо, процедура була для пана Нетаньяху. І, напевно, це була певна форма тиску. Тепер можемо говорити про те, які форми тиску застосовує Трамп чи по відношенню до нас, чи по відношенню до Росії. Ну, я їх не бачу поки що. По відношенню до нас вони очевидні. Тобто Дональд Трамп зняв з себе, ну, необхідність фінансування потреб України, переклав це на країни Європи. З точки зору придбання озброєнь, ну, інформації небагато, крім того, що Володимир Олександрович тиждень тому озвучив на одній із прес-конференцій, сказавши про те, що, ви знаєте, там, по-моєму, 6 чи 7 країн тільки скинулись по 500 мільйонів, да, в рамках цієї програми purl, ну, закупівлі в рамках НАТО, і враховуючи те, що інші охочі не скидаються, ми заходимо на друге коло по тих самим країнам. Тобто, ну, з однієї сторони програма існує, Тільки гроші на неї не виділяють. Ну, а Дональд Трамп каже, ну, дивіться, ми щось вам продамо, але не критично для наших стратегічних запасів, того ми будемо обирати. Ну, це певна форма тиску. По відношенню до Росії, ну, поки що, скажімо, всі форми тиску зводились до того, що ми аналізували, як індійські заводи знижують чи підвищують обсяг закупівлі російської нафти. І теж
Ну чому нам Штати ще допомагають з координатами удару по НПЗ?
вони завжди допомагали. Ну, тобто новизни в публікації,
За часів Байдена хіба таке було?
а в нас немає власної розвідки. Тобто для того, щоб отримувати інформацію про місце розташування об'єктів, чи про цілі ураження, чи взагалі спостереження за територією Російської Федерації, використовується супутникова група, яка належить Сполученим Штатам. Це було з моменту, коли, дай Бог пам'яті, чи в Вісбаден, чи в іншій, була публікація просто в The New York Times, коли координаційний штаб був сформований в перші місяці війни, і через який здійснювалось в тому числі уточнення цілей для нанесення ударів по Хаймарс. Ну, зараз глядачі згадають замість мене і напишуть, як цей населений пункт називався. У нас немає власної супутникової групи, і нам інформацію розвідувальну надають Сполучені Штати. Тому новизна в цій публікації дорівнює рівню нулю, виключно в площині того, що, знаєте, от Сполучені Штати надають. Ну, у них окрема стаття видатків – це розвідувальні, ну, підтримання розвідувальних служб і надання розвідувальної інформації. Ну, інакше ми б нічого не наносили. Ну, в нас немає можливості купити китайський супутник, у нас немає своїх, а європейські, власне кажучи, ну, напевно, європейці самі покладаються на американців. Тому в цій частині ми не говоримо про якийсь новий статус-кво, ми говоримо про те, що Сполучені Штати, дякувати Богу, не припинили надання відповідної інформації. Тобто тут ми з вами якось перейшли від категорії «це щось значно краще, ніж було», від до того, слава Богу, що є і так. Тому, да.
Гаразд, але тоді, пане Андрію, до чого ми приходимо? Чому тоді Зеленський, для чого летить у п'ятницю у Вашингтон? Чому зараз наша делегація там перебуває? І оці дві підряд телефонні розмови Трампа та Зеленського. Про що це все?
Ну, знову ж таки, ми виходимо з вами повинні виходити або з припущень про очікування, і тут буде фантазування. Тобто, якщо або виходити із факту, телефонна комунікація привела до організації зустрічі нашої групи, раз, і друге, можливої зустрічі президента.
Да.
Президентів в п'ятницю, все. Тобто, ну, тоді ми виходимо з того, що телефонні розмови були прелюдією до, ну, безпосередньої візуальної зустрічі.
Але ж не зустрічається просто так, аби зустрітися.
Узгодили.
Тим паче на такому рівні.
Ви думаєте? Ну, давайте подумаємо, Кая Каллас приїхала до нас вчора, чого вона приїхала?
Ну, там були певного роду заяви щодо підтримки України.
А заяви без фактів – це, ну, <laughs> тоді виходить, що зустріч заради зустрічі, якщо тільки заяви є результатом зустрічі. Зустрічі існують заради рішень. Кая Каллас не є суб'єктом прийняття рішень, вона жодних рішень не прийняла, вона анонсувала нам певне майбутнє. Свого часу вона анонсувала певне майбутнє, яке стосувалось там пакету допомоги в 60 мільярдів. Свого часу вона анонсувала певне майбутнє з приводу заморожених активів, і жодного разу це майбутнє, ну, не було втілене в життя. Чому? Тому що, ну, воно виходило за її бажаного. Тому, насправді, політика якраз сучасна, ну, принаймні та, до якої звикла український інформаційний простір, базується на тому, що кожна окрема зустріч – це вже важливо. Ну, і ми почали з вами з сигналів у вигляді кількості телефонних комунікацій, а не з рішень. Тобто у нас насправді фактів немає. Якщо ми пробуємо з вами фантазувати, чому летить Володимир Олександрович? Ну, якщо відштовхуватись від того, що комунікаційний трек дипломатичний, да, який стосується контактів, допустимо, Умерова і Медінського, який стосується роботи в Стамбульській підгрупі, да, якщо він завмер, то його необхідно оживити. Для того, щоб його оживити, з урахуванням того, що минуло там з моменту його завмирання приблизно 1,5-2 місяці, є певна динаміка на полі бою, є проблеми з енергетикою, допустимо, не лише у нас, але й в Російській Федерації, то начебто можна говорити про те, що сторони трошки повоювали, так як говорив про це Трамп, проводячи метафору на тему вуличної бійки, да, коли люди не хочуть там припиняти бійку, їм треба дати трошки виснажитись. Да? І в цьому ракурсі сказати, що слухайте, ну, може прийшов час йти на якісь поступки, на певне розуміння, да, ситуації, складнощі там на полі бою, вашої перспективи, і готуватись до там саміту, обговорення і так далі. Можливо, Сполучені Штати вже пропрацювали систему гарантій, да, яку їй запропонували коаліція охочих і сказали: дивіться, у нас от є от ці гарантії, які ми готові вам надати, от вони виглядають отак. Тим паче, до речі, за цей час не в фокусі уваги було декілька публікацій в Foreign Affairs, по-моєму, Семюел Чареп писав і ще один аналітик писали, можливу конструкцію гарантій, які можуть надати Україні з точки зору там якихось практичних механізмів. Ну, довго переповідати, бо статті великі, розширення, а Чареп – це людина, яка працює в Ренді, а Ренд працює на Пентагон, тому зазвичай такі речі пишуться після того, як є підготовлений звіт, і який наданий замовнику, замовник з ним ознайомився, пройшов час, і тоді йде вже публікація, ну, скажімо, для широких народних мас.
І вони обговорюють те, що, ну, типу, не буде форми гарантії там, ну, НАТО взагалі в сторону, це ми забули просто і більше до цього не повертаємося. Не будуть, Україна не сприйме як адекватні гарантії можливість зобов'язання колись там вступити військ військових підрозділів європейських країн на стороні України. Ну, самі американці пишуть, що навіть якщо вони будуть розміщені на території України, при першій загрозі необхідності вступити в війну, цитую дослівно, вони поїдуть з України першим же ж потягом. Тобто, ну, це не є та гарантія, яка, допустимо, нас задовольнить. Але він пропонує, допустимо, там механізм, який, ну, скажімо, ще раніше не звучав. Формування певного фонду на користь України країнами-гарантами, які в мирний час чи в період, допустимо, припинення вогню використовують, ну, наповнюється цей фонд за рахунок певних коштів, кошти йдуть, допустимо, на відновлення України, але у випадку початку, ну, збройної агресії зі сторони Російської Федерації, ці кошти відразу перенаправляються на постачання озброєння. Щоб ці озброєння були на території країн-гарантів чи на території країн там Східної Європи, формуються окремі збройні склади для потреб України. І озброєння, яке постачається, допустимо, Україні в період припинення вогню, воно носить оборонний характер, тобто системи протиповітряної оборони, протиракетної оборони. У випадку, якщо відбувається режим припинення, ну, порушується режим припинення вогню, то характер озброєнь, які постачаються Україні з цих складів, змінюється з оборонного на наступальний. Ну, тобто, я до того веду, що поки ми якісь речі не помічаємо чи знаходимося в площині обговорення чогось значно більш важливого, ну, типу, чи є у Кличка свій гепард, який повинен збивати відповідні дрони, чи його немає, чи є необхідність, скажімо, <clears throat> ладно, не будемо в внутрішню кухню заходити, не хочу про це. Поки ми знаходимося в фокусі уваги ось цього, інші центри аналітичні, ті центри, які, ну, відносяться до, скажімо, місць, де приймаються рішення, працюють над певним механізмом. І, можливо, цей механізм відпрацьований. І, можливо, Дональд Трамп кличе нашого Володимира Олександровича для того, щоб довести бачення Сполучених Штатів тому, як рухатись в напрямку припинення війни. Він ж не відмовився від ролі миротворця, не відмовився. Він тим паче зараз на коні і каже, дивіться, в мене ж тут уже є результат. Якщо це так, то відповідно і він залишає, маючи фактично успіх, як він вважає, да, в секторі Газа, він на хвилі цього успіху продовжує рухатись в напрямку припинення вогню і на територію України. І він буде рухатись за певним планом. Цей план він і буде доводити. Ми говоримо про те, що ми їдемо з планом. Цей план войовничий. Ну, з точки зору ну, войовничий не в поганому сенсі, а в хорошому. Тобто поставте нам типу озброєнь, поставте нам це, п'яте, десяте, це оплатять європейці з ресурсів якихось, і ми доведемо Путіну, що в нього нічого не вдається. Але план Дональда Трампа може бути зовсім інший.
І він буде зараз, в силу того, що в нього дійсно вивільнились і дипломатичні ресурси, і той самий пан Віткофф вивільнився, він буде, ну, більш інтенсивно тиснути і на українську сторону, і, можливо, домовлятися тиснути на російську сторону, щоб насправді цей процес рухався прискорено і вийшов там на результат, ну, скажімо, без катастрофи в сфері, допустимо, енергетики чи поля бою. Да, тобто, ну, допустимо, на весну вийти з певним алгоритмом. Віткофф говорив про те, що ситуація в Газі, да, вона може бути до певної міри якось чином застосована до України. А які загальні характеристики там ситуації в Газі, які можуть бути використані? От вчора відбулось підписання документу. Ну, сьогодні він оприлюднений на сайті Білого дому.
Угу.
Це документ між гарантами. Це документ, в якому немає підписів, ну, ні Ізраїля, ні Хамасу. Це документ, в якому там Єгипет, Катар, Туреччина і Сполучені Штати як гаранти, да, говорять про те, що протиріччя між сторонами по виконанню певного зобов'язання чи певного договору, якого немає в цьому документі, вони будуть всіма силами спробувати, ну, скажімо, скерувати не в військовий напрямок, да, а в політичний напрямок. Тобто, насправді, це ж угода, яка відбувається між тими, хто, ну, безпосередньо до бойових дій відношення не має. Тобто, в нас, бачите, виявляється, що може бути не одна угода, ми ж хочемо гарантії, да? А може бути, допустимо, дві угоди. Одна, яка стосується припинення вогню, ну, як угода між Хамас і Ізраїлем, бо ізраїльський парламент, ну, да, там і Кабінет міністрів, потім парламент, вони узгодили фактично цей 20-пунктовий план. Хамас погодився, тобто це перший рівень. Другий рівень – це країни-гаранти, які під перший рівень дають якісь свої зобов'язання. Вони не чіткі, вони в даному випадку, да, вони до певної міри розмиті, але вони фіксують свої зобов'язання. Чи може бути такий механізм, допустимо, між українською і російською стороною? Ну, ми ж не бачили з вами торжественного підписання Хамасом і Ізраїлем за одним столом документу. Не бачили. Тобто за участі посередників всі прийняли певні угоди і не сіли за стіл переговорів там один з одним, були посередники. Ну, чи можливий такий захід, допустимо, коли будуть посередники і не буде спільного підписання між Україною і Росією? Теоретично можливо. Під що? Ну, тоді, коли країни-гаранти візьмуть теж на себе якісь зобов'язання. Що відбулося в секторі Газу? Ну, просто припинення вогню, заморожування, без політичного рішення. Політичне рішення розтягнуто на якийсь там третій етап, тоді, коли умовно буде щось відновлено. Тому,
Да, але тут ключовий момент, що навіть в контексті варіанту замороження війни, я так розумію, з нашої сторони ми ще погоджуємося на такі умови, а з російської сторони в жодному випадку. Тож, ну, цей весь сценарій взагалі рушиться саме об Росію.
ну, ні.
Розумієте, як він руйнується, якщо брати відправну точку, скажімо, те, як ми бачимо, як Росія бачить момент завершення бойових дій. Ну, тобто, у нас є припущення, яке ми висловлюємо як ціль Росії про окупацію всієї території України. Відповідно, в розвиток цього припущення ми говоримо про те, що Росія не зупиниться на 4 областях, піде далі, захоче окупувати Одесу, все лівобережжя там і так далі і тому подібне. Да? Тобто для нас припинення бойових дій навіть на лінії, там, яка є сьогодні, да, це ж насправді, ну, типу, не реалізація сценарію, пов'язаного із окупацією всієї України. Як наш президент каже, якщо ми живі, значить ми перемагаємо. Ну, логічно, логічно. Для Росії припинення бойових дій, як вона зазначає, да, це історія, там, ну, принаймні те, що озвучується, да, як допустимий для них сценарій, це момент виведення військ українських з території Луганської, Донецької області.
Угу.
Тут якось вже ми упускаємо момент той, який, там, допустимо, американська сторона називає там готовністю до компромісу, те, що вони не ставлять такі вимоги щодо Запоріжжя і до Херсона. Ну, але це теж, типу, не та максима, яку ми малюємо для Російської Федерації, да, яку вона ставить перед собою, тире окупація всієї території України. Тобто, за великим рахунком, момент полягає в тому, а що буде моментом припинення вогню? Те, що ми сьогодні ставимо, те, що Росія ставить як максимум, чи щось середнє, що не вдовольнить ні одних, ні інших. При такому наборі варіантів, ну, переможцями будуть усі. І Україна в тому числі. У нас відправна точка буде, дивіться, ми не дали окупувати ядерній країні всю територію України. Ну, бо ми ж вам казали, що це було так, таке її завдання. Для Росії буде, ну, історія про те, що Луганськ, умовно, Луганськ-Донецьк звільнений, ну, а по Херсону в нас нема меж. І ми взагалі досягли того, чого хотіли, НАТО нас визнало, ми в комунікації. Дональд Трамп каже, дивіться, люди не вмирають. Європа каже, дивіться, люди не вмирають, Дональд Трамп молодець, Україні ми поможемо. І все. Ну, ситуація просто полягає в тому, що ну, всі ці 4 роки війни вони відбуваються на території України. І питання життєдіяльності нашої, ну, я не скажу соцеконом, да, спільноти, а нашої суспільної єдності спільноти, да, воно доволі відкрите. Ну, тобто всі збитки, да, і всі збитки, і вся шкода, яка заподіюється війною, вона заподіюється на території України.
Безумовно.
І це не питання підприємств, заводів, електроенергії, да? Це питання в цілому соціуму. Соціуму, ну, по відношенню до якого ми трошки легковажимо, да, бо ми сприймаємо світ, ну, скажімо, органами чуття. А органи чуття нам кажуть, дивіться, сьогодні там нема світла чи тепла, це погано, о Боже, типу, от оце є, ну, той біль, який ми відчуваємо. В когось інший біль, коли вражається їх будинок, житловий комплекс, гинуть їх рідні, близькі.
Інший момент – це момент, який стосується того, що модель держави базується, ну, на певній сукупності людей. Ця сукупність людей генерує певний продукт, генерує певний ВВП, да, і це ВВП повинно якось забезпечувати виконання соціальних зобов'язань. І дивлячись в перспективу сьогоднішньої популяції, сьогоднішньої економіки без, скажімо, допомоги європейців, да, яка вираховується половиною бюджету, ну, перспективи для України без гарантій фінансової підтримки поствоєнної, да, для бюджетних дотацій прямих, вони, ну, м'яко кажучи, доволі складні. Але так само, ну, бачите, вчора ж ці всі трагедії 2 років війни не помішали всім аплодувати, американцям дякувати і так далі. І всі казали, що, типу, такого ніколи не було. Було, воно в історії було і не раз.
Так. Пане Андрію, тут давайте поставимо три крапки. І в п'ятницю, друзі, продовжимо більш детальніше дивитися за зустріччю. Сподіваємось, що, можливо, якісь результати все-таки від цієї зустрічі будуть. Бо я все-таки вірю, що президенти не зустрічаються, аби просто зустрітися. Якісь домовленості до цієї зустрічі мали би відбутися. Ну, це не ті люди, які можуть просто так собі викроїти час на каву чи просто на звичайну зустріч.
Звісно, ні. Ви знаєте, я на завершення скажу, ну, хронометраж постраждає.
Так.
Колись, коли Байден прилітав в Україну, «Дзеркало тижня» написало статтю, ну, про характер візиту там і так далі. І там була чудова фраза, в мене навіть скріншот збережений, що президенти Сполучених Штатів до лузерів не прилітають.
<laughs> Ну от. Ну от.
Тому президенти Сполучених Штатів приймають в себе, як каже Дональд Трамп, лише сильних лідерів.
От. Висновки робіть, друзі, самі. Юрист-аналітик Андрій Вігірінський і мені, і вам допомагав розібратися краще з тими настроями, з тими сподіваннями, які покладати можна на цю зустріч, яка буде в п'ятницю між Володимиром Зеленським та Дональдом Трампом. Звісно, що в п'ятницю будемо більш детальніше стежити за перебігом цих подій. Пане Андрію, щиро вам дякую за те, що ви прийняли наше запрошення.
Дякую вам. Дякую.